Вчу кривульку ходити. Давай. Давай. О, молодець. Це велике відео. Тому перед початком поставте лайк та підпишіться, щоб підтримати кривульку. Їй і так зараз тяжко. Так. Не так, як раніше ти була легенька. Тому тримаєшся. Молодець. Ось так. Так. Давай, не падай, тримайся. Молодець. Давай. Молодець. Ти <laughs> кривулька. Так, тихо, тихо. Ой, тримаю, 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 тримаю. Будь здорова. Давай. Трошки відійду. Давай. Молодець. Молодець. Так. А тепер давай, кривулька, спробуй дійти. Так, бачу, не можеш. А ні. Вона має стояти. Але трішки вона погано стоїть. О, іде. Бачите, вона падає постійно, коли хоче піти. Так, краще, давай, кривулька. У тебе є всі шанси. Тільки ти маєш ходити. Добре, я трішки упростив їй, щоб було легше дійти. Добре, давай я тебе тримаю. Так, вона погано стоїть. Так, ось так от. Кривулька, так, я її підвинув. Вона вчиться стояти. Поки що в неї є опора. Це крильце. Отак її переношу постійно. Але на невеликих відстанях вона може ходити. Їй залишилось тільки пережити цю зиму. Далі буде весна і легше. Давайте її підтримаємо в коментарях. І не забудьте підписатися. Може, як ваша підписка дасть їй мету, щоб вона змогла нормально ходити. Поки що отак от.
Все. Уже спати хоче.